Спонсор показу. Історія у пляшці.
У селі Голгуча Підгаєцької громади Тернопільського району виникла пожежа дерев'яної господарської будівлі на території приватного домогосподарства місцевого жителя. Вогонь повністю охопив приміщення на площі двохсот квадратних метрів. В результаті цього будівля згоріла, а також господарський інвентар, речі домашнього вжитку. Пожежу рятувальники погасили. Чому виникла надзвичайна ситуація та її матеріальні збитки, встановлюють фахівці. У Тернополі чоловік продав гранату за тисячу гривень. До районного управління поліції звернувся місцевий мешканець. Він повідомив, що його знайомий продає зброю та інші небезпечні предмети. Працівники карного розшуку затримали чоловіка на гарячому під час зустрічі з покупцем. Тернополянин вже неодноразово потрапляв у поле зору поліцейських за шахрайство, майнові злочини та незаконне поводження зі зброєю. Працівники поліції з'ясовують, чи має підозрюваний інші небезпечні предмети, а також звідки дістав гранату. Виманюють гроші та зникають. п'ятдесятидворічна жінка в одній з соціальних мереж знайшла оголошення про продаж генератора. Жінка перерахувала продавцеві сімнадцять тисяч гривень, однак товару не отримала. За даним фактом, у поліції розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці зазначають, найкращий спосіб уникнути шахрайства – не купувати дистанційно і в жодному разі не перераховувати ні завдаток, ні передоплату. Користуйтеся послугами лише перевірених продавців та розраховуйтеся за товар лише після його отримання.
Уродженця Миколаєва тернопільські поліцейські підозрюють у вчиненні крадіжок з магазинів торгової мережі, що розташована на вулиці Руській та Торговиці.
В ході проведення оперативних заходів працівниками карного розшуку було встановлено особу, яка причетна до даних крадіжок. Ним виявився житель міста Миколаєва тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який на даний час проживає у місті Тернополі.
Камери відеоспостережень зафіксували, як лиходій бере товар зі стелажів і виходить, не оплативши його. Вартість збитків від півсотні до декількох тисяч гривень.
Для того, щоб якось вижити, якось прокормити себе, то е, прийшлось мені Піти і вкрасти якусь там річ, то були перший раз то були шоколадки, і далі пошло, пошло, пошло.
Працівниками поліції було встановлено десять фактів даних крадіжок, шість з яких на даний час розглядаються у Тернопільському міськрайонному суді, та ще по чотирьом проводиться досудове розслідування.
Відомості за даними фактами внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка скоєна в умовах воєнного стану. Зловмисникові оголошено підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Спонсор показу. Історія у пляшці.